Я бачу зараз два, ем, два аспекти, які вже підняли е, дуже багато з відомих людей, і це дуже дві великі проблеми, які вже стоять. І я допускаю, що це далеко не останні проблеми. Е, перше, це авторські права, захист авторських прав, і ми зараз можемо побачити, що є сервіси на кшталт Suno, які генерують музику, і вони можуть згенерувати вам десятки треків за кілька хвилин. І це треки, які більшість із них, звичайно, це лайно, але частина, ну, доволі пристойна музика. Вона згенерована на основі тієї музики, яка була створена до цього. Тобто, де-факто, це дериватив. Це вкрадені частини музики. Але це поки що не є ліцензовано, це поки що не є унормовано. Тобто на даний момент це така собі сіра зона, як у Старкрафті, тобто невідомо, що там буде відбуватися за цими хмарами. І поки що за цими хмарами відбувається генерація колосальних об'ємів контенту, відео, діпфейки, діппорно, тексти, відео, музика. Що з нею буде робити далі? Ну, хороше питання, побачимо.